Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь те лайно, щоб тобі не довелося. Особлива подяка Тетяна Коршук за те, що не тільки витримала це все, а ще й підтримала мій канал фінансово.
Якщо захочете підтримати канал, то пам'ятайте, що один відсоток від суми буде витрачено на їжу для мене. Так що будьте щедрі, любі друзі.
Хочеш і ти потрапити в цей почесний клуб анонімних жопопомагачів? Задонать, і твоє ім'я теж засвітиться у наступному відео. А може, навіть і душу твою в сценарій впишу. Всі реквізити є в описі. Буду дуже вдячний, якщо допоможеш не тільки вподобайкою, а й фінансово. Колись це був лайнер мрії, а став круїзом в пекло. І це не метафора, бо з першої хвилини нам одразу показують, що цей корабель не возив туристів, він їх відразу пакував у труни. Продовжуємо тему про кораблі. Якщо не бачили, обов'язково зацініть огляд на трикутник. Там теж з водичкою все не дуже ок, і мозок плавиться не гірше, ніж у чайнику. А сьогодні в нас корабель-привид, той самий, де сталева ниточка влаштувала філе кожному пасажиру на палубі. Але не поспішай думати, що далі буде тільки кривавий фарш і все. Бо фільм насправді має в собі щось більше, ніж просто бул і кишки. Є тут і загадка, і атмосферний саспенс, і навіть душа. Ну, душі, ті, що застрягли в кораблі, назавжди. Так що сьогодні не хейт, а мандрівка по епіцентру містики на воді. Тільки тримайся міцніше, штурвал цього відео вже крутить щось із потойбіччя.
Усім привіт! Це знову я, ваші полюції під час поїздки з батьками до Єгипту Інокентій Бубка. Сьогодні на огляді дивовижний фільм, що буде пестити ваші слухові та звукові рецептори хорошою музикою та непоганою картинкою, як для дві тисячі другого року. Насолоджуйтесь!
Фільм починається з того, що нам показують красивий лайнер, який пливе десь у морі. Нічого не віщує біди. Люди танцюють, п'ють шампанське і просто кайфують від життя. Але раптом трос починає накручуватись, натягується і рветься. Після цього всі, хто були на палубі, просто розлітаються як лего після вибуху. З усіх виживає тільки одна дівчинка.
Після такого приколу кожна людина починає шукати свою другу половинку.
Далі нас переносить у дві тисячі другий рік. Якісь чуваки знаходяться посеред моря і буксирують корабель. Щоб потім не гаяти часу, одразу назву головних персонажів. Перший наш хоумі – це баклажанчик. Назву його просто і лаконічно – Гуталін, бо він такий чорний, що коли Бог сказав «хай буде світло», його просто не було в кімнаті. Оцю жіночку я назву Мілфочка, бо мені так хочеться.
Бутчера з пацанів я назву Дзигар, бо за фільм він, мабуть, викурив три плантації тютюну. Капітана звати Джек Горобець, бо розповідає історії не гірше за любого зека. Механік просто довбойоб. Потім дізнаєтесь чому, але не прив'язуйтесь, довго він не протягне. Цього білявого красавчика я назву Коксік. Нічого кращого не придумав. Вибачайте.
А, ну, ладно.
І трохи згодом з'явиться ще один член екіпажу. Я назву його Ноунейм, бо за весь фільм я таки не запам'ятав його ім'я. Повертаємось до сюжету. Наша команда морських вовків займається чимось на кшталт порятунку суден. Вони лагодять дірки, буксирують кораблі і здають на продаж. Потім сидять, п'ють пивко і рахують бабки, які вдалося заробити. Кожен з них уже в голові гріється у своєму тепленькому ліжечку. Аж раптом до них підходить Ноунейм і каже, що на горизонті з'явився якийсь закинутий корабель, який можна негайно обчистити і підняти з нього бабла. Спочатку команда каже, що іди ти нахер, але подумавши, погоджуються і беруться до справи. Ніч, вони пливуть по бурхливому морю. Красота. За штурвалом сидить довбойоб, слухає музон. І тут на радарі з'являється корабель. І так само швидко зникає. Він в ступорі кличе горобця, і той каже: та фігня, мабуть, глюк якийсь. Радари, мовляв, барахлять. Вмикають всі прожектори, які є, і як сліпі кошенята натикаються прямо на цей корабель. Б'ють по гальмах. А той велетенський лайнер. Команда виходить на радіозв'язок, намагається достукатись до когось на кораблі. Але там пусто, глухо, ніхто не відповідає. Тоді Джек Горобець вмикає режим «Старий моряк» і розповідає легенду, що цей корабель зник ще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і з того часу про нього нічого не чули. Всі такі: «Ого! Ми зірвали джекпот, це золота жила! І за морськими законами цей корабель тепер наш».
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Капітан з Мілфочкою починають підніматися на корабель. За ними і решта команди. На палубі нічого підозрілого, тому без церемоній починають нишпорити по всьому судну в пошуках луту. Корабель виглядає дуже старим і покинутим, але вони всі не здаються і продовжують шукати якісь ништаки. Гуталін щось передає в рацію, але ніхто його не чує. Ходять, бродять, аж раптом дзигар просто провалюється кудись униз. Його намагається витягнути Мілфочка. Заглядає в дірку, і там та сама дівчинка з початку фільму. І тут ми розуміємо, нашим кентам скоро буде повний приплив. Бо привиди – це не хухри-мухри. Ви подивіться, що вони роблять з людьми.
Його, зрештою, витягують і всі йдуть далі, наче нічого й не сталося. Якщо не хочеш, щоб твій аккаунт зник так само загадково, як екіпаж цього зловісного лайнера, підпишись нахер, постав лайк, бо тут і привиди охуєвають від контенту. І черкани комент, щоб я знав, що ти ще живий і не попав на той клятий корабель. Всіх люблю і цілую. А тепер повертаємось до огляду. Завалюються в будку капітана, нишпарять по паперам і натрапляють на дуже цікаву знахідку. Поміж паперів просто лежить годинник з наших часів. Всі в афіги. Як це взагалі могло трапитись? Але все-таки вирішують, що тут уже хтось був і просто залишив годинник. Спускаються з лайнера і починають обдумувати план, як забрати корабель з собою. Знов починаються охуєнні історії. Кеп розповідає, що це не єдиний такий корабель. На багатьох лайнерах за всю історію мореплавства пропадали люди. Тому тут нічого боятися, треба просто братися за роботу. План у них простий як дошка – полагодити корабель і відбуксирувати його на пристань. Там уже отримають за нього бабло. Мілфочка шепче ноунейму, що бачила дівчинку на кораблі. Але той все списує на втому. Коротше, ллє в уші якусь хуйню, і вона заспокоюється.
А похуям уже все, коронавирус. Мы все шизики. Я шизик, отвезите меня домой. Все, все кончено, блядь.
Якби я побачив таку поєботу на кораблі, що вже тридцять років плаває по океану, то серйозно б замислився над своїм ментальним здоров'ям. Хоча дітей я і люблю. Але незважаючи на мої реальні ментальні проблеми, мені дали шанс проявити свою творчу натуру, принаймні на цьому каналі, за що я вдячний режисеру, продюсеру та сценаристу.
На ранок команда активізується, обшарюють дно і знаходять пробоїну в корпусі. Латати треба, бо далеко цей коритник не попливе. Від Гуталіна прилітає геніальна думка – викликати морських мусорів. Але люди з такою шкірою, як в нього, не дуже люблять копів, бо я вже бачив таких, кому не вистачало повітря при зустрічі з ними. Кеп одразу починає бикувати, щоб той цього не робив, і Гуталін слухається. От молодчинка, просто дресирована макака. І тут ми дізнаємося, чому довбойоба звати саме так. Поки він ремонтує двигун, веде палкий діалог із фоткою. Машини, блядь. Не дружини, не дитини, а блядської машини, Карл. Може, він ще й труби їй чистить, ну якщо ви розумієте, про що я. Команда ділиться на групки і нишпарить по кораблю. Мілфочка виходить до басейну. Навіщо? Без поняття. На дні гільзи. Привиди явно щось тут робили. В самому басейні багато дирок.
Дірка в тебе в жопі, а це отвори.
Ой, бля, давай без твоїх підйобів. Ти забув, хто тобі в будку світ провів, чи що? Але тільки но мілфочка починає вилазити, перед нею з'являється та сама дівчинка-привид, і мадам падає головою вниз, як пробка з сраки. Нас переносять до Джека, який нишпорить у каюті капітана. Знаходить склянку з віскарем, який стоїть тут уже сорок років, і як нормальна людина хоче його хряпнути. Але коли підносить до рота, в дзеркалі з'являється дух капітана. Повертаємось до мілфочки, в неї з голови сочиться трохи крові, яка чомусь всмоктується в кулевий отвір в борту. Поруч з'являється ноунейм. Знову заливає якусь поїбень в уші. А в цей час з отворів починає текти кров, яка заповнює басейн за лічені хвилини. Тим часом Гуталін бродить в холі, де раніше співала краля в червоному. Йому здається, що він чує пісню, але насправді ніхуя немає. Підходить до рояля, бачить там дзигара, який димить, з помадою в попільниці. Ноунейм і мамі лізуть в затоплену частину корабля. Натикаються на зачинені двері, але коли їх відкривають, звідти виливається вода і кілька трупів, які маринуються тут уже місяцями. Двері за ними чомусь закриті, але, як у казочці, хтось відкриває інші. Вбігають у нову кімнату, і там тачка. Ахуєнна тачка! Але чують звук і йдуть далі. Відкривають ящики, а там миші. Коли миші тікають, під ними вони знаходять золоті злитки. Оце, сука, й улов. Якби я не знав, що буде далі, радів би за них як собака. Передають по рації, але жодного п'ять джі. Нуль сигналу, пустота, як у голові Гуталіна. Йдуть далі, натикаються на пральню, заходять туди. Напруга, саспенс, в трусах мокро. На них вискакують два придурка, Дзигар і Коксік, які вирішили пожартувати. Мілфочка показує їм золото і їм одразу затуляє писок жадібність. Команда вже чаклує над злитками. Очі горять, шмарклі на щоках від радості. Рішуче беруться закінчити справу і звалити нахуй звідси. Гуталін панікує, каже, що корабель проклятий. Його ніхто не слухає, лише крутять пальцем біля скроні. Довбойоб пакує свої речі, готує запуск двигуна. Але якийсь невидимий хуй відкриває балон з газом. Все вже готово, залишаються лічені секунди. І тут на палубу вибігає привид дівчини. Кричить, щоб всі тікали і не поверталися сюди. Але не встигає договорити, Гуталін тисне кнопку, двигун рве, як очко після фастфуду,
Я не умру в туалете!
і викидає всіх з корабля. Довбойоб згорає, всі інші лізуть назад на лайнер. І тепер їм треба вигадати новий, ще дебільніший план.
Капітан сказав, що на лайнері пробоїна вже сім днів. Питання, як він ще нахуй не затонув, риторичне. Йобана магія.
Але у мене інше питання. Як досі не здогадалися подзвонити будь-кому на суші? Чи ви хочете сказати, що вони займаються настільки небезпечною працею, не носять з собою хоча б один супутниковий телефон?
Мілфочка накидає початковий план. Вони ремонтують корабель, латають дірки і відкачують воду. Та просто пливуть хоча б до якоїсь суші. План звучить круто. Але не надійтесь на гарну кінцівку. Все піде по пизді, як завжди.
A great plan, Walter.
Великолепный план, Уолтер.
That's fucking ingenious, if I understand it correctly.
Просто охуенный, если я правильно понял.
It's a Swiss fucking watch.
Надежный, блядь, как швейцарские часы. Так.
Два дураки сидять на кухні і сперечаються, хто буде їсти боби в банках, які простояли тут сорок років. Дзигар програє і починає їсти. Квасоля виявляється наскільки смачна, що вони скоро й битися за неї почнуть. Але пелена з очей спадає і виявляється, що це корабель навів на них чари. Весь цей час вони їли дуже смачних і поживних хробаків. Мілфочка десь ходить, гукає дівчину, але нічого не відбувається. Тут раптом починаються замикатися двері всіх кают. Заходить навмання в двері і бачить, що це кімната цієї дівчини. Я не сказав вам, але її звати Катюха. Вона з'являється біля Мілфи і розповідає про цей корабель. Коли Мілфочка питає, чому вона не звалить з нього, дівчина-привид починає кричати і зникає. Корабель не хоче, щоб хтось знав про його секретики. Баклажан сидить і лупасить вино. Несподівано все починає перетворюватися, хол повністю відновлює свою попередню красу і шарм. З'являються люди, які аплодують нашому гуталіну. І тут з'являється дама в червоному, яка манить Флойда за собою. Той трохи пручається, але так подумав, що зрада з привидом – то не зрада, тому йде присовувати свого брючного змія милій дамі. Гарнюня вже веде його робити міжрасове спарювання. Ну а на цьому моменті, любі збочинці, в кадрі з'являється циця. Але, блядь, Ютуб не дозволяє таку святу красу показувати. Цензура, мать її. Тому, якщо ти хочеш побачити цей скарб на власні очі і погріти душу ввечері під покривальцем, то велкам у мій Telegram-канал. Я туди закину цю сцену фул. Там усе без замилювання і соромів. Посилання в описі. Не забудь серветки, я ж тебе знаю. Він уже зняв штанішки і ось-ось буде смакота. Але чомусь він не подумав, що привиди прозорі, тому просто проходить крізь неї і падає в шахту ліфту, і пробивається навскрізь. Смерть.
Блін, ну таку дівчину я б оприходував, але зрада з привидами – це аморально. Треба мати самоповагу і просто у випадку приступу похоті возити з собою у плавання ось цей мастурбатор Tenga Flip Zero A V R Electronic Vibration з пульсуючою вагіною.
Коротше, капітан сидить і п'є віскарь у каюті. Перед ним з'являється привид, і вони мило спілкуються. Показує йому якесь фото, і це кидає його в піт. Вибігає з каюти, і до нього навідується його старий друг Довбойоб, вже в ролі привида. Починає йому докучати, що це типу він його вбив, і тепер він залишиться на цьому кораблі разом з ним, назавжди. До нього підбігає Мілфа, але йому чомусь здається, що це все одно довбойоб. Починається драчка-срачка, і мамочка вже висить на волосині від смерті. Але тут як тут з'являється парочка дебілів, які вирубають капітана і закидують його в якийсь люк. Починаються хоча б якісь дії для спасіння їхніх попок. Вони ремонтують корабель, викачують воду і все ніби на мазі, якби не одне але. Мілфочка знаходить мертвого гуталіна, і Катюха говорить їй, що це потрібно побачити. Торкається її своєю приводською лапкою і переносить Мілфу на сорок років назад, коли весь цей кошмар почався. Стисло розповідаю, що тут взагалі коїться. Якісь невідомі нікому люди, які прокинулися слугою, почали труїти всіх. Це ж вони натягнули трос на людей, різали просто всіх направо і наліво. Гільза в басейні теж їх справа. Вони просто розстрілювали все, що рухається. На жаль, доля для маленької Катюхи теж склалася не дуже добре. Її закрили в каюті і потім хз, що з нею трапилося. Ці всі погані люди полювали тільки за одним – золотом, яке перевозили на цьому кораблі. Якась криса кинула всіх своїх друзів, і коли вони добралися до йобаного золота, просто перестріляв їх. Але і для нього трапилось не все дуже добре. Мадам в червоному прострелила йому башню. І тут з'являється він, джентльмен у костюмі, який виявився цим чортовим ноунеймом. Оце поворот, скажу я вам. Такого я, звісно, не очікував. Непогано зробили. Йому не потрібна мадам в червоному, тому він її теж убиває. Але не голіруч, а він скеровує на неї крюк, який пробиває їй будку.
Убивство оригінальне, але ситуація абсолютно ідіотська. Вони убили їх, він убив їх, вона убила його, він убив її. Ніби, блядь, круговорот зрадників у природі. Тут точно замішаний лукавий, у таких випадках треба чотири рази прочитати «Отче наш».
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я
Мілфа виходить з цього трансу і біжить сповістити всій своїй команді. Ну як команді? Тим трьом калікам, які ще живі. Поки що. Біжить до Кепа, але сюрприз-сюрприз, він уже маринується у водичці, а в руках у нього та сама фотографія, яку дав йому привид капітан. На ній зображений ноунейм. Прибігає до Коксіка і роздає накази. Говорить йому, щоб той не зводив очей з ноунейма. Коротше, цей сатана починає бикувати на Кокса, і так виходить, що він його застрелює. Але коли Коксік іде, глазки в сатани повертаються. І ми розуміємо, ще не кінець. В цей момент дзигар плаває біля мотора, який якогось хуя включається, і його просто засмокчує туди, перетворюючи на фарш. Мілфулік готує Сі чотири і планує підірвати цей клятий корабель. До неї підходить Кокс і каже, що це погана ідея.
Всі загинуть, але цій лярві все одно. Виявляється, що це не Коксік, а ноунейм, який починає трандіти їй, що вона цього не зробить, бо в неї кишка тонка. Як тільки вона наважується натиснути на кнопку, у неї прилітає якась балка, і вона падає в воду. За нею стрибає чорт, який починає її душити. Вона намацує гарпун під водою і пробиває йому ногу. Уже готова стріляти в нього, але й до її башки приходить геніальний план. Вона цілиться і стріляє по важелю вибухівки. Човен розносить на шматки, і разом з ним зникає і чорт. Їй вдається вибратись на якийсь чемодан, який просто плавав по воді, і вона бачить прекрасну картину. Всі душі, які були замкнені на цьому кораблі, тепер вільні.
Виглядає так, ніби мої сперматозоїди шукають яйцеклітину у сраці сценариста.
А наша мілфочка весь цей час пливе на чемодані, і нарешті їй трапляється лайнер, який її підбирає. І все для неї скінчилося б добре, якби не одне але. Коли вона вже лежала в машині швидкої, бачить знайомих чуваків з ящиками, а за ними старий знайомий ноунейм. І тут ми розуміємо, від цього зла ніде не сховаєшся, воно завжди житиме і шукатиме своїх любителів пригод, як наша стара команда. Як для початку двохтисячних, корабель-привид вийшов доволі добротним трилером із містикою. Тут є і атмосферний антураж, і напруга, і навіть не зовсім банальний фінал. Так що якщо любиш фільми про привидів з кілограмами крові і драми, ця стрічка може зайти, особливо під нічну закуску з бобами. Ну або з хробаками, як тобі пощастить.
Дякую за перегляд, любі друзі. Не забувайте носити хрестик на шиї та пити кагор на свята. Якщо у вас в житті багато паранормальщини, то дзвоніть на ось цей номер борців з паранормальщини.
Якщо вам сподобалось, не забудьте влупити тому лайк, підписатись на канал і вгризтись в дзвіночок, щоб не пропускати нові паскудні огляди. Бо інакше привиди з цього корабля прийдуть до вас уночі і покажуть вам режисерську версію без монтажу.